Побачив я, що через світло почало мерехтіти відео. Якщо що, пробачте, я виключив одну частину. Так, це в нас була велика. Розпакували. Я тут все викладаю, бо мені в коментарях написали, щоб я в кінці показував, що я розпакував. Тут тепер є типу а-ля міні-складик, і тепер стіл, це все фіксується. Так, ідемо далі. Така ж сама коробка, як і це. Ну, ну, до речі, схожі тут також окуляри. По вагі те ж саме. І, ну, по звукові також. Так. Так, теж. Ага. М- мабуть, би було б краще, щоб це були окуляри. Бо тут у нас е, чехли. Ще й не на iPhone, я не знаю, що, що це за телефон і як я буду це дізнаватись. Ну, це ге ге. Так. Хтось, походу, продав свої чехли. Так, це не знаю, що. Ось точно бачу iPhone. Можливо, підійде на мій. А, також iPhone. Ну, я, типу, дивлюсь, що вони квадратні. iPhone і не iPhone. Ну, окей. Ну, це наче, до речі, як кожаний такий. Так, ну давайте рахувати. Скоріш за все, що це Китай. Оці я, ну що, ну по десятки, тридцятка. А айфоновські точно знаю, зараз на Алішки стоять по вісімдесят гривень. Тут е, три чохла на айфони. В цілому без різниці, яка модель. три по вісімдесят у нас виходить двісті сорок. Ну і тут тридцять гривень, двісті сімдесят гривень за цю е, коробку. Ну, будемо продавати. Так, рухаємося далі. Десь у мене ніж. О. Ну це або щось дуже